Всім привіт і здоровенькі були. О, look of the day. Близько не показую, бо заспана. То сплю, то не сплю. О, це ж помінялися години. Сім годин вперед. Ніяк не можу, знаєте, перестроїтися. З кожним роком все важче це робити. Ми йдемо на сніданок. Люди вже снідають. Покажу вам швиденько, що нам дають на сніданок. Овочі, це фруктовий салат. От йогурт або айран вони тут полюбляють. Зелень, сири, ковбаса. А це якісь джеми, мід, сухофрукти, фрукти. Якісь ось такі булочки, яйці, картопля, щось солоденьке. Тут можна собі робити чай, каву. Можуть вам зробити сік апельсиновий, свіженький. Це такий у нас тут вигляд на басейн. Вікно тут відкривається, до речі. Ну і ще в одне місце ми прийшли, де можна добратися так більш-менш легко до води. Кам'янисті тут берега і нічого не поробиш, така природа. Люди, бачили, вчора тут плавали, плавають завжди. Тут мілко зайти. Можна добратися, хто хоче. Море зранку ще спокійне, але до вечора воно розгулюється. Тут не побачиш ні однієї мушлі, навіть якоїсь розбитої, навіть шматочка. Одні камінці. Різнокольорові якісь ось такі. Блакитні, якісь кремові, рожеві. Щоб зайти до такого берега, треба йти ось такими стежками. Дикими. Все по-дикому. Треба дивитися добре під ноги, бо каміння гострі і стирчать. І ось така є тут драбинка сходи до гори. Але люди знають місце та й приходять.
У своїй кімнаті ми маємо навіть кондиціонер, який отако дує прямо на мене, прямою наводкою. Спати вночі змерзаємо, бо у нас тут ліжко. То включаємо його, то виключаємо, то включаємо, то виключаємо. Маємо телевізор, який включили сьогодні вперше. За ці, скільки? Сьогодні вже шостий день. Ми телевізор включили вперше. Ми не маємо коли його дивитися. Ми як гуль... не гуляємо, то спимо. <laughs> Ми як не гуляємо, то спимо. Сьогодні вирішила, та як на дворі трохи сьогодні зашкалює, то нікуди й не пішла. Вирішила подивитися телевізор. Дивлюся та й думаю. Будь ласка, спокійно працюють люди, щось роблять, щось чуть, щось десь ходять, щось варять, щось розповідають, десь відпочивають. А наші бідні не мають цього всього. Ой, щось тут є така строка, яка біжить, щось там пишуть і про Україну, лиш не знаю читати. Про що там. Були колись і в нас отакі спокійні часи. Люди працювали, займалися, заробляли. Тепер лиш згадуємо ті часи. Але маємо надію, що дасть Бог, що все буде добре, і налагодиться, і відбудуються наші люди, і заживуть ще краще. Щось вона плете, напевно, якісь килимки чи що. Ой, будемо йти гуляти зараз. Хоч і пече трохи, але треба йти. Маша підгодовує котів. Вони дивися. <laughs> Ви поняла?
Вона чи сліпа, чи що?
Вони навіть не голодні. У нас від сніданку залишилася колбаса. Він навіть не реагує на, на кис-кис-кис, не на пис-пис-пис.
Сліпий.
Може, він глухий. Більше ніде не видно поки котів. Не всі голодні коти. Це голодна, він весь хапає аж.
Ти красавиця.
Та не голодна. Маша, вона вхопить тебе за руку.
А в рот не можна?
От туди їй. Хоча їх тут підгодовують, тут видно, то там купочка корму, то там купка корму сидить.
Це тобі.
Десь хтось хоче чогось натурального. Величезна фінікова пальма. Шикарна.
Дивіться, яка дівчина. Ніби в неї ось таке волосся. Гарно тепер роблять з квітами отак. Ще з одного місця, ще з однієї сторони подивимося на берег Каша. Тут є багато виходів до моря, але всі знати не можеш. І плавають і тут. Ті, які помолодші, які вміють плавати. Бари. І місцевий маяк, на якому ми вже були. Вуличка в долину, підемо подивимося, що там. Це є якась алейка. Там на горі ресторани і головна вулиця. Тут є лавочки, де посидіти. Але я впевнена, що поки сонце, тут важко сидіти, бо пече. Видно, тут якісь дуже старі вмуровані якісь стіни з каменю. На ньому стоїть ресторан. Там ще один вхід всередину навіть є. Підемо подивимося, які сувеніри ще є. Що ще тут є гарного, бо ще один день у нас завтра і все, будемо відходити. А ми зайшли в магазин з посудом. Дивіться, яка краса. Оці їхні танцюючі чоловічки. А вази, гранат. Навіть боюся руками це трогати. Таре... Тарелі якісь. Вази. Гарно, але це ж неможливо вести, як це повести в чемодан. Можна десь чи впасти, чи що, та все це привезеш додому черепки тільки. Дивіться, яка миска. А це умивальник. Гарно. Майстри своєї справи. А світильники.
One Istanbul distillery.
А плитка, дивіться, з турецькими візерунками. Ну, звичайно, це все на любителя, ну, але таке є. Дзеркала у них також, бачите, з плиткою. Це, напевно, якісь підставочки під, під що, під чашки? Під стакани.
Не знаю. Просто, ну, просто.
Це як ці турецькі килимки маленькі.
Дуже прикольно.
О, Маша, дивися, номера є.
Угу.
Можемо собі взяти. Тут все з глини. В таких блакитних тонах.
Нічого.
Ну і киця. Ну як же без киці? Помічниця продавця. Морська тематика така.
Дивися, у мене теж собі гладить.
Посуд глиняний, ну, але він важкий, по-перше, громоздкий, такі маленькі. Ну, що ж це? Зараз я зроблю тут теж їм план по продажу.
Я саме хотіла живити там hoş geldiniz. Типа, ласкаво просимо.
Що є?
Hoş geldiniz.
Дивіться, яка у нас сьогодні святкова вечеря. Це є fish mix. Різні морські тут у нас продукти. І ми з Машею маємо це сьогодні з'їсти, або ми будемо спати, напевно, біля цієї їди сьогодні. Ну що, заказали, та й мусимо їсти. Ви знаєте, все добре, все смачно. Салату тут, напевно, кілограм, але ми домовилися салат не їсти, бо ми інакше нічого іншого не з'їмо. Вони нас, як сказати, трохи взяли таким, знаєте, обманом, сказали, що ми вам принесо, принесемо блюдо на двох, але не попередили, яких воно розмірів. Коли вони несли його сюди, всі люди дивилися. Ми з Машею чуть не випали в осадок. Коли побачили, яке блюдо для двох вони нам принесли. Але нічого, половина блюда вже нема, картоплю ми не їмо. То їмо тут є що? Восьминіг, кальмари, креветки і риба є.
Sea bass. Креветки ось такі коктейльні, креветки в якомусь соусі. Коротше, ніби все непогане, м'якеньке, все можна їсти, гарно приготовлене. Лише тільки через те, що вони нам не сказали, яке це буде здоровенне блюдо, ми на них образилися. Якщо хочете, вгадайте, скільки це блюдо буде коштувати нам. Це буде секрет. А нам тут допомагають їсти. Дивіться, киця сидить, чекає, щоб дати. Вони знають, де треба сидіти. Ще одна помічниця прийшла. Кіся.
Yazdım, annemin kimlik bilgisi numarasını girdim de bu ne?
Бачите, з такими помічниками ми все подолаємо. Крім картоплі. Все, тепер йдемо трохи гуляти. Готелі, всюди готелі. Людненько, шумненько. Не знаю, чи вони тут колись сплять, чи тут так завжди. Вайкікі якісь тут ще є. Але по магазинам щось ми не дуже ходимо. Нам вистачає своїх. Тут є базар, на якому можна купити і одягнутися, і шляпу, і взуття, і плаття жіночі, і сарафани. Десь сорок-п'ятдесят доларів такі катонові сарафани. Брюки двадцять п'ять катонова, рубашка двадцять п'ять. Ми вже сьогодні ходили, приміряли. Але щось так і не, не вирішили собі щось купити. І так багато взяли з собою речей, додати ще в чемодани, важко нести. Ну як же без киці на басейні? Тільки сказала кис-кис, вона махом прибігла і уляглася. От, все. Відпочиває. Це те, що до мене пригала на коліно, коли ми снідали там на горі. Місцева киця, хазяйка. Хоче, щоб її погладили, бідненька.